Шановні земляки, напевно, ніщо так не об'єднує людей, як спільне горе, спільна трагедія. За ці останні чотири місяці ми навчилися з вами бути разом, ми навчилися підтримувати один одного, допомагати один одному. Ми відчули, що ми сильні тоді, коли ми разом. І сьогодні я би хотіла звернутися до вас ще з однією важливою проблемою, як на мене, напевно, найважливішою проблемою сьогодення. Ми бачимо зараз, що всі останні роки українська влада робила все для того, щоб знищити нашу українську армію, яка нам так потрібна сьогодні, як ніколи. Бачимо і кроки нинішньої влади, яких вона вживає для того, щоб зміцнити нашу армію. Звичайно, робиться багато. І ви знаєте, що прийнятий указ і рішення Верховної Ради про створення Національної гвардії. Ви знаєте, що внесено зміни до державного бюджету і додатково виділено майже шість мільярдів коштів на розвиток і утримання нашої української армії. Ви знаєте, як багато робить громадськість, громадські організації по збору коштів для армії. Так само намагаємося і ми в нашому районі робити кроки на підтримку нашої української армії. Кошти, які залишилися в нас у штабі національного спротиву, які залишилися після того, коли ми перестали їздити на Майдан до Києва, ці кошти ми теж скеровуємо на підтримку нашої армії. Так, більше чотири тисячі шістсот було використано для того, щоб закупити для наших військових частин, які дислокуються в місті Броди, закупити електроліт, закупити пальне. Крім цього, ми п'ять тисяч два тижні тому скерували в місто Севастополь для того, щоб закупити продукти для військових, військової частини Севастополя. Крім цього, до нас звернулися і військові з Луганської області, командир однієї з військової частини, виходець з міста Броди, попросив нас допомогти у підготовці військової техніки. За кошти, які залишилися в штабі національного спротиву, майже дев'ять тисяч ми використали для того, щоб закупити ремобладнання, ремкомплекти для військової техніки.
І е, дуже багато, звичайно, зробили і наші підприємці. Хочу сказати, що в ось ці останні чотири місяці, як і всіх інших представників нашої громади, підприємці проявили, виявили в себе найкращі риси українця, патріота, найкращі риси громадянина своєї держави. І зараз дуже багато вони роблять для того, щоб підтримати військові частини у нас в місті. Вчора до нас звернулися військові з міста Урюпінська Херсонської області. Саме там зараз дислокується багато військових частин, можливо, навіть із Львівщини, і вони дуже потребують продуктів харчування. Тому я сьогодні звертаюся до вас, шановні земляки, допомогти нашим військовим у цю важку хвилину, допомогти нашій армії. Я звертаюся до підприємців, я звертаюся до жителів села, тому що овочі, картопля, морква, буряк, цибуля теж необхідні для наших військових. Я звертаюся до сільгоспвиробників, я звертаюся до фермерів, до усіх небайдужих. Ми в Бродівській районній раді оголошуємо збір продуктів харчування. Це може бути все, те, що може зберігатися декілька днів. Я сказала, починаючи від овочів, закінчуючи крупами, олією і так далі. Ці продукти ми збираємо і будемо відправляти у Херсонську область. Також в нас є скринька в приміщенні районної ради, є скринька для добровільних пожертвувань, для того, щоб можна було для військових частин закупляти пальне, обладнання і так далі. Наперед щиро вдячна вам за розуміння і підтримку.